Хочу вам показати один дуже класний лайфхак, який я роблю з часником. Я думав, про це вже знають всі, оказується, ні. Беремо тут десь п'ять головок часнику, він в мене в холодильнику починає портитись, і я роблю таке масло прикольне. Ну, для початку цей весь часник відправляємо в баночку, і його треба або блендером, або чеснокодавкою, коротше, його треба весь подавити. Ось така жижа в мене вийшла. Я блендером все перемолов. Тепер, що нам треба? Добавляємо трішки солі. Можна навіть ще трошки, десь пів чайної ложки виходить. Потім кріп, так багатенько його. Я от все порізав в цю баночку. І я ще полюбляю трохи базилік. От, ну так, не багацько, але трошки можна. О, все. І тепер це все діло заливаємо олією. В чому прикол? Перше, воно так може зберігатися десь рік часу в холодильнику, не треба паритись. А друге, це дуже зручно. Можна собі і в суп додати, і на якусь брускету, і я пробував камембер зверху поливав, коли запікав. І навіть зараз от сезон якраз почався, похолодало, картопля в мундірах, собі поляв цією юшечкою, настільки смачно, що капець. Ну, тут в мене звичайна олія, це не оливкова, звичайна просто пляшка така. І це все діло заливаємо прямо. Опс, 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 опс. І все, перемішуємо. І воно чим довше стоїть, тим смачніше. Зараз воно типа не дуже буде, бо ще не набралося цієї зелені. Але буквально через дня три воно вже настільки смачне, що його я використовую, ну, буквально всюди, реально. Тому користуйтесь.